Вітаю всіх! Хочу зняти відео на таку тему. Відчуження транспорту для військових цілей у населення. Чи буде активне відчуження транспорту у населення для військових цілей? Е, дивіться, у населення саме це невизначеність. Тобто по ситуації, по необхідності. І не все, не все підряд, і не треба думати, казати, що все підряд. Ні. Там воно потрібно для певних цілей. Відразу скажу, не всі машини підходять. Не всі, далеко не всі, не треба паніку наганяти. Не все підходить. Ось дивіться. Будь ласочка, тут навіть вилазить двійка мечів. Тобто, не все. Треба фільтрувати, що підійде. Добре, беру другу колоду. Відчуження автомобілів, транспорту у населення для військових потреб буде в широких масштабах. В широких буде. В широких масштабах воно буде. Давайте, ця колода каже, що про широкі масштаби так, воно буде. Вісімка пентаклів, так, накопичувати вони дуже потрібні. Але ж скажу, відразу скажу. Рух, рух, рухатись треба ж, зрозумійте. І це все буде досить так по необхідності, відразу скажу. І це буде, я хочу, щоб ви розуміли, воно для результату. І будуть вибирати, по-перше, вибір, що потрібно. Не все підряд тягти, ні в якому разі. Оце дьявол, це наші закони. Так, це так. Це на що? Ось, будь ласка. Знову п'ятдесят на п'ятдесят. Четвірка пентаклів – це накопичення. Дивитись, що потрібно. І знову ж таки, Верховна Жриця. Закриває все це щастя. Є те, що потрібно, просто так ніхто нічого не буде драпати. Треба ж цей ресурс мати. Ну, автомобілі тут потрібні спеціальні, високі, не знаю там, які. Тому не хвилюйтесь, що зовсім прям не буде такої, що вау-вау, капець.